Місяць тому я купувала ось такий блочок для зарядки. І е, тут написано Made in China. І він у мене за місяць перегорів. Тобто ось ці два U S B е, е, цих доступи вже не працюють. Сьогодні я була вже, думаю, так, піду в професійний магазин. Купила сьогодні ось такий. Мені продавець каже: дивіться, беріть ось такий, він буде у вас добре працювати, він у вас не перегорить. Тому що то був китайський, а це, значить, якийсь буде не китайський. Я думаю, ну окей, все, швиденько собі його взяла. Буду тестувати і перевіряти, але знаєте, що мене смущає? Тут на коробочці теж написано Made in China. Але я вже знаю, розумні люди розказують, що Китай буває різним. Ну що ж, подивимося. В принципі, по вазі вже є різниця. Отже, буду тестувати. Ну, до речі, по текстурі.